Вітаю вас на каналі Місячна Країна. І зараз я розповім, що та коли робити на, в саду та на городі у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року за місячним календарем. Жовтень – це теж дуже активний місяць для садівників та городників. У жовтні можна робити посадки декоративних та плодових дерев, чагарників. Також ми сіємо сидерати та пряні трави. А ще починаємо садити цибулинні квіти, тюльпани, нарциси, гіацинти, крокуси, а також сіяти багаторічні квіти, півонії, флокси, примули та інші. А ще десь з середини місяця, зважаючи на погоду у вашому регіоні, можна починати садити часник та цибулю під зиму. А ще проводити санітарну обрізку дерев та чагарників, видаляти засохлі, старі та хворі гілки, проводити оприскування саду проти шкідників та хвороб. А коли це краще за все робити за місячним календарем, я зараз розповім. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож записуйте. перше жовтня, зростаючий місяць у Козерозі, це родючий знак. У дні Козерога дуже добре прибирати на зберігання картоплю і коренеплоди, вони будуть довше зберігатися. Можна виконувати посів сидератів, пряних трав, посадку декоративних і плодових дерев, чагарників. Усім рослинам козоріг надає витривалості. друге та третє жовтня, зростаючий місяць у Водолії. Дні Водолія непридатні для сівби та посадки чого би то ні було. Тому у ці дати сприятливо буде копання та перекопування землі, знищення шкідників, збирання фруктів та коренеплодів на тривале зберігання та на їжу. четверте та п'яте жовтня, зростаючий місяць у рибах. А ось це родючий знак. Дні риб дуже продуктивні, тому можна сіяти сидерати, салати, шпинат, пряні трави, зелень, петрушку. Можна виконувати посадки декоративних і плодових дерев, чагарників, квіта, квітів. Усім квітам знак риб надає яскравості та аромату. шосте жовтня з сьомої п'ятдесят зростаючий місяць у знаку Овна. У цей день рекомендовано мінеральне підживлення рослин, розпушування ґрунту, оприскування від хвороб та шкідників, а також можна посіяти зелень та пряні трави. сьомого жовтня – повня. Нічого не робимо з рослинами та з землею у цей день, відпочиваємо.
восьме та дев'яте жовтня – це спадаючий місяць у тільці. І це дуже родючий знак, коли можна саджати часник, цибулю під зиму. Місяць у тільці дає великий врожай, корнеплоди і цибулині добре зберігаються. Ці рослини добре переносять перепади температур, мають підвищену зимостійкість. Також у ці дати можна саджати цибулинні, тюльпани, нарциси, крокуси, гіацинти. Цей знак дає тривале і гарне цвітіння. десяте та одинадцяте жовтня – це спадаючий місяць у Близнюках, безплідний та сухий знак, який сприятливий лише для посадки витких рослин та троянд. Дні близнюків придатні також для збору фруктів, для збору коренеплодів на тривале зберігання, проведення культивації, копання землі та боротьби з бур'янами та шкідниками. дванадцяте жовтня з дев'ятої тридцять, тринадцяте та чотирнадцяте жовтня до тринадцятої п'ятдесят, спадаючий місяць у раці. Дуже родючий, вологий знак, який дає рясний врожай. Можна сіяти сидерати, саджати полуницю, часник, цибулинні квіти. Також буде сприятливим полив, розпушування ґрунту, щеплення та підживлення. чотирнадцяте жовтня з тринадцятої п'ятдесят, п'ятнадцяте та шістнадцяте жовтня, спадаючий місяць у Леві. У дні лева можна саджати дерева, зокрема фруктові, особливо сливу, абрикос, обліпіху, яблуню, грушу та різноманітні чагарники. Інші рослини у ці дні не саджаємо та не сіємо. Можлива оранка ґрунту, розпушування, підгортання, прополки та оприскування. сімнадцяте та вісімнадцяте жовтня – це спадаючий місяць у Діві. Це малородючий знак, але у ці дати можна сіяти однорічні квіти, а також робити прополку, поливи та обрізку дерев. дев'ятнадцяте та двадцяте жовтня, спадаючий місяць у Терезах. Це гарний знак, родючий та вологий, тому можна сіяти і саджати часник під зиму, цибулинні квіти. Знак дає врожай, що довго й добре зберігається, якісне насіння, стійкість до шкідників та хвороб. Також у ці дати можна сіяти багаторічні квіти. Вони, вони будуть гарні та з цікавим ароматом. двадцять перше жовтня – це день молодика. Нічого не робимо з рослинами та землею у цей день. двадцять друге та двадцять третє жовтня – зростаючий місяць у Скорпіоні. Родючий, вологий, продуктивний знак, який використовується для посадок і пересадок. Можна виконувати посів багаторічних квітів, фо-, півоній, флоксій, примулів та інші, а також посів сидератів, зелені, посадку декоративних і плодових дерев та чагарників.
двадцять четверте з сьомої двадцять, двадцять п'яте та двадцять шосте жовтня зростаючий місяць у Стрільці. Цей знак вважається малопродуктивним, сухим, але можна використовувати дні стрільця для посіву різних пряних трав. А ще це сприятливий знак для посіву квітів. Вони потім швидко зацвітуть та дружньо. А ще, коли місяць у Стрільці, добре збирати коренеплоди і фрукти на зберігання. двадцять сьоме та двадцять восьме жовтня зростаючий місяць у Козерозі. Це родючий знак. У дні Козерога добре прибирати на збирання картоплю, коренеплоди, вони будуть добре зберігатися. Можна виконувати посадку декоративних, плодових дерев, чагарників та інших рослин. двадцять дев'яте, тридцяте та тридцять перше жовтня до тринадцятої п'ятдесят, зростаючий місяць у Водолії. Дні Водолія непридатні для посівів та посадок, а сприятливі вони для перекопування землі, знищення шкідників і збирання фруктів та коренеплодів. І нарешті тридцять перше жовтня з тринадцятої п'ятдесят – це зростаючий місяць у рибах, це родючий знак і знак риб дуже продуктивний, тому у цю дату можна сіяти сидерати, салати, шпинати і іншу різноманітну зелень, а також виконати посадку декоративних і плодових дерев, чагарників, посіяти квіти. Квітам знак риб надає яскравий.